Від того, що називається перепризначенням Путіну, якихось неочікуваних елементів, моментів, подій очікувати, як на мене, не варто, тому що це той процес, який закінчився, ще не почавшись. Тобто я впевнений в тому, що Путін знає, яку цифру йому намалюють, він знає, що скаже, він знає, як це все буде відбуватися, тому що це фарс, це така е, трагікомедія, яка розписана по годинно, похвилинно, тому я, чесно кажучи, не бачу жодного елементу, який би зміг зірвати ці вибори, псевдовибори, підкреслюю, тому що в путінській Росії немає поки що елементів, які б могли б істотно вплинути на волевиявлення глибинного народу. Ну, суспільство відреагує, як завжди, мовчки, і хтось там десь на кухнях поропчить, і на цьому все закінчиться. Є єдині росіяни, які зараз е, знаходяться в лавах ер де ка і інших е, корпусів, які зараз е, кошмарять, вибачте за вираз, е, певну територію Російської Федерації. Оце те, на що можна було б звернути увагу, на те, що, те, на що можна було б сподіватися, але це не така велика кількість росіян, щоб скинути режим Путіна. Але початок непоганий. Вибори по великому рахунку або перепризначення буде частково не визнане. Це вже озвучено не однією країною, тобто на окупованих територіях вибори не визнають. Але в цілому вибори відбудуться, і їх як, як повний процес, їх не піддадуть, крім критики, нічим не піддадуть, тому що ми повинні розуміти, що Захід не піде на невизнання загальне, тому що у Путіна в кишені знаходиться червона кнопка, і Захід, усвідомлюючи це, не хоче повністю руйнувати містки з Путіним, тому що це мавпа з ядерною гранатою, і Захід вважає, що контакти або можливості для контактів треба залишати, щоб в той чи інший спосіб контролювати ситуацію. Тому те, що хотілося б всім нам, щоб Путіна не визнали, а для цього є всі підстави по великому рахунку, якщо на частині там частина виборів є незаконною і невизнаною, то по великому рахунку логіка дуже проста, вони всі тоді мають бути невизнаними. Проте це не перший раз ми бачимо, не перший раз проходять вибори на окупованих територіях, і Захід все одно не визнає вибори лише на цих конкретних територіях. А по Росії, ну, в той чи інший спосіб можемо сказати, що визнає. Ну, по-перше, вона постукала досить серйозно і дуже давно, тому що навіть якщо не заходить ер де ка, то при, приїздять чорні пакети або труни, або рідні і близькі без рук, без ніг. Тому війна вже прийшла в їх будинок, і не в один, і вони це прекрасно знають, але вони мовчать. Якщо повертаючись до рейду, рейд може зірвати і, скоріше за все, зірве вибори в конкретних населених пунктах, тому що вже викладають відео, де просто пустий, пуста дільниця, на якій взагалі нікого немає. Да? І, але це, по великому рахунку, зважаючи на те, що я говорив на початку, що це перформанс, що це така вистава, все одно будуть малювати цифри. І намагатися, і вони зараз це роблять, не помічати те, що відбувається в медіа хоча б, так? Телеграми заповнені цією інформацією про рейди, про вибухи, про Б П Л А і так далі, але загально російські оці там федеральні канали, вони це проігнорують, не дивлячись на те, що Путін був змушений реагувати на ці події і особисто. Це, як на мене, підкреслює неприємність цієї ситуації, але це поки що не ті заходи, які можуть сколихнути Росію. Тому що вони, в принципі, зустрічають і Пригожина, зустрічали, і зараз ер де ка зустрічають, але вони з острахом чекають наступного дня, усвідомлюючи, що ер де ка тут не залишиться надовго, а потім прийдуть ФСБшники. І знову почнеться та історія, яка не закінчується вже дуже багато років в путінській Росії. Тому цей захід, він корисний, він має, як на мене, набути хронічну, хронічного характеру, бути більш дієвим. Під час таких рейдів мають знищуватися не лише військові об'єкти, але й заводи, якщо є така можливість, які випускають е, певні прилади або там елементи для озброєння, це треба робити. Мають атакуватися склади, це буде давати звуковий резонанс по великому рахунку, те, що не можна приховати, а поки що Путін не позабирав у росіян мобільні телефони, і це грає нам на руку, тому що це на, на превелике щастя для нас, Це все відбувається в режимі онлайн. Тобто, як раніше приховати якісь події у Росії не вийде, і тому це один із елементів розхитування. Але у росіян є один елемент, який дуже важливий, його треба усвідомлювати. Доки росіяни бачать сильний центр, ні на що вони, і так вони не здатні на якийсь такий великий протест, але якщо не бачать, що центр непохитний, центр працює як завжди, вони не будуть вдаватися до якихось акцій такого плану або масово доєднуватися. Проте, як елемент розхитування довіри до Путіна, я розглядаю ці рейди корисними. Ці вибори для нього дуже важливі, тому що він на цих виборах хоче показати не тільки свою легітимність для глибинного народу, да, але й сакральність. Тобто я роблю висновок, що цифри будуть захмарні. Точно називати не буду, тому що це невдячна справа, але вони можуть бути набагато більші, ніж попередні, для того, щоб показати особливо, особливо великі цифри будуть на окупованих територіях. В такий спосіб, коли ти демонструєш сакральність, ти повинен показувати те, що ти прирощуєш землі, і прирощені землі вдячні тобі за це. Тобто люди на цих землях супер вдячні за те, що їх врятували, їх приєднали. Тому там цифри будуть захмарні, і в результаті, по великому рахунку, це теж вплине на загальну цифру. Але ж ми повинні розуміти, що росіяни вже, вже погодились. Вже погодились на результати, вони ніяк не протистоять цьому. Опозиція взагалі мене дивує, ну, якщо її можна називати опозицією, яка не закликає бойкотувати вибори, а закликає в певну годину прийти і проголосувати. Да? Там невідомо за кого, ну, зрозуміло, що начебто не за Путіна, але оцю картинку масовості І, і кількість людей, які реально прийдуть, вони додаються. Тому я не розумію, з ким працює і на кого працює так звана російська опозиція. Тому, по великому рахунку, ми будемо спостерігати цього разу закріплення путінської влади в мізках глибинного народу і опозиції в Російській Федерації в тому вигляді, яка вона має бути, її немає. Вони ждуни, вони чекають, що якось зміниться ситуація, і тоді вони якось повернуться на білому коні чи на білому мерседесі в Москву і займуть свої посади і будуть правити, ну, знову ж таки, як правлять завжди в Росії. Тому єдиною схожою на опозицію це є дії ер де ка, Але це не політична поки що позиція, а така збройна, і яка показує глибинному народу, що е, мирний протест себе вичерпав і має бути тільки повалення путінської влади е, силовим методом. Але поки що, на превеликий жаль, це не є епідемією для Росії. Е, Те, що проводять, те, що робиться на окупованих територіях, е, це ж не вперше. Від людей, які там знаходяться, нічого не залежить, тому що підуть вони на виборчі дільниці, а є люди, які не хочуть йти. Тому привезли дуже багато, ну, їх раніше привезли робітників, які працюють на будівництвах, це навіть з інших країн, соцтабору, <laughs> скажімо так, і вони можуть голосувати навіть без паспортів, тим більше, наскільки я знаю, була рознарядка будівельним компаніям, що треба направити таку-таку конкретну кількість, і ці люди продемонструють цю активність, і їм за це дадуть один вихідний день. Ну, в принципі, це так по-російськи. Тим більше, що на цих територіях використовується примус, і цей примус продиктований теж російськістю. Я зараз поясню чому. Тому що прийшла рознарядка, умовно, да, щоб була отака кількість голосів, да? І скільки людей треба пригнати в ту чи іншу точку, тому що медіа будуть знімати щасливий народ, який голосує за Путіна. Да? І тому оці всі люди, які розкрадають кошти, які виділяються на вибори, і хочуть показати свою, особливо колаборанти, показати свою необхідність для режиму, вони до цього і вдаються. Як сприйме Захід, я думаю, цей раз це прогнозовано. Тут ні про яку демократію не йде мова, тобто будуть жорсткі оцінки те, що, того, що відбувається на окупованих територіях або новоокупованих. Так, вони не будуть визнані, але знову ж таки, якщо ми беремо абсолют, абсолютний Захід, маю на увазі псевдовибори, то їх худо-бідно, но зроблять так, щоб все-таки він був президентом для них, тому що з кимсь треба говорити про те, що я раніше казав, і по ядерному питанню, і по перемовинам. Якщо ми говоримо про сьогодні на сьогодні, умовно цих три дні, які там будуть оцей перформанс, який називається виборами, то ми не отримаємо того, що дуже хотілося б, щоб Захід не визнав взагалі Путіна законно обраним президентом. Цього, на превеликий жаль, не може статися.